Привіт, друзі! Ви на каналі Cozy Soul. І це друга частина ремонту своїми руками в спальній кімнаті. В минулому відео ми здирали шпалери та фарбували стіни. А сьогодні ми будемо робити нашу головну зірку – дерев'яну перегородку. У цьому відео ми покажемо увесь процес, поговоримо про типи перегородок та якісь цікаві факти. Тож, беремося до роботи! Для дерев'яної перегородки ми купили дерев'яні рейки і трішки їх обробили шліфмашинкою. Якщо чесно, то було страшнувато, бо таке ми робили вперше.
Спочатку нам треба зробити каркас, і ми їх будемо робити із рейок сорок на сорок сантиметрів. І так як ми не збираємося тут щось обрізати, тому ми обрізали нашу рейку ось так, щоб вона ось так все.
Ми не хочемо свердлити стелю та підлогу, адже квартира не наша. Тому ми вирішили кріпити все на рідкі цвяхи.
Рідкі цвяхи – це монтажний клей, який тримає не гірше, ніж справжні цвяхи чи саморізи. Вони чудово підходять для дерев'яних, пластикових і навіть металевих конструкцій. Ми нанесли клей на основу рейок, трохи притиснули, потримали і все. За кілька годин тримається дуже надійно. Довше було рівно виставити рейки, щоб потім все зійшлося, ніж їх кріпити.
Хоча наче рівно. Що ти виглядаєш там, горобчик як ніби.
А тут я намагалася самотужки нанести рідкі цвяхи, але це виявилося нелегко, тому передала це в більш сильні руки.
Якщо колись заплануєте працювати з рідкими цвяхами, то ось вам кілька порад. Перше – це очищайте поверхню перед нанесенням. Навіть трохи пилу може зменшити міцність з'єднання. Друге – наносьте точково або як ми змійкою. Клей дуже міцний і його багато не потрібно. І третє – це спочатку ви притискаєте на двадцять-тридцять секунд, а потім залишаєте в спокою хоча б на одну-дві години, а краще на ніч, тому що повне схоплення настає через двадцять чотири години. Як бачите, ми поставили розпорку для того, щоб притиснути верхню рейку, щоб вона добре схопилася. Останню бокову рейку ми знизу та зверху прикручуємо шурупами. Радію, що зробили основну частину і все поки що тримається дуже добре. Як взагалі ми хочемо, щоб виглядала наша перегородка? Уявимо, що це наш каркас, який ми вже зробили. Ми беремо рейки двадцять на сорок сантиметрів і кріпимо ось так вертикально. Три штуки. Потім такі ж самі рейки двадцять на сорок сантиметрів, але поменше, ми кріпимо ось так горизонтально. І приблизно якось отак має виглядати наша перегородка. Але чому саме рейки двадцять на сорок сантиметрів? Бо це має виглядати якось отак. Ми беремо, ставимо так от рейку, потім всередину ми ставимо якусь тканину або скло, і потім закриваємо такою ж самою рейкою. І в нас має вийти типу ось такого бутерброда. Надіюсь, що ви зрозуміли, що я мала на увазі. Всі рейки ми кріпили саморізами ось таким чином.
Як ви гадаєте, що тут не так? Ми якось не подумали, якось прорахувалися і забули прикріпити рейки з боків та зверху. Але ми швидко дорізали рейки і прикріпили їх на свої місця. Тепер все виглядає як треба, і ми можемо приступати до фарбування. Ми будемо наносити ось таку морилку в кольорі горіх. Це дешево, швидко та гарно. Поки я фарбую, то я вам розкажу про типи перегородок. Вони бувають дуже різні, наприклад, гіпсокартонні. Вони бюджетні та прості в монтажі. Їх часто використовують для створення кімнат у кімнаті. Скляні, вони стильні, сучасні і дають дуже багато світла. Металеві. Вони теж дуже стильні та міцні. І як у нашому випадку, дерев'яні. Ми обрали цей варіант, бо це доволі дешево і мені подобається, що вони виглядають затишно. Так що ж ми будемо вставляти в наші отвори? Ми вирішили, що наверх ми будемо кріпити ось таку декоративну мішковину. Я хотіла, щоб верх був більш прозорим, ну і не коштував, звичайно ж, всі гроші світу. Я нарізала її потрібними розмірами і буду кріпити все це степлером.
Працювати зі степлером виявилось не так вже й легко, я б взагалі би сказала, що для мене це було важко. А це результат нашої верхньої частини. Мені ну дуже подобається. Нижню частину перегородки нам треба зробити більш міцною, бо ми маємо ось таку прекрасну кішечку, яку звати Шкварка. І це ми робимо для того, щоб у неї не виникало бажання розірвати або порвати низ перегородки. Тому нижню частину ми закриємо ось таким тонким Д С П. Але для початку я його пофарбую таким самим чином, як я фарбувала акцентну стіну. Ми розрізали Д С П на чотири рівних шматка і кріпили все це теж степлером. А це ми вже кріпимо останні рейки, щоб нарешті завершити нашу перегородку. Нам дуже подобається, як вийшло. Перегородка додала текстури, характеру та зробила кімнату по-справжньому нашою. І найприємніше це те, що ми зробили це все своїми руками. Якщо ви думаєте про щось подібне, то не бійтесь, робіть. Це реально. Дякую, що подивилися це відео. І якщо вам подобаються подібні відео про ремонти своїми руками, домашній затишок і трохи творчості, то підписуйтесь на канал Cozy Soul.
І так, в наступному відео ми вже будемо робити гардеробну. А я вас всіх обіймаю і бажаю гарних днів!